Всім привіт! Сьогодні в мене субота і сімнадцяте лютого. Так вийшло, що в мене немає початку тижня, тому що я його випадково видалила. Ось, ну, зважаючи на цей тиждень, всі тривоги, ракети і вибухи, я думаю, що то таке. Ну, видалилось, то й видалилось. Фото є, отже, буду вставляти фото до та після. Все рівно плани в мене не змінюються поки що. Кожного тижня я планую те ж саме. Ну, а тепер щодо вишивки. Зразу вибачаюся за світло, нічого зробити з ним не можу. На вулиці йде сніг, похмуро, я додала світло, але світло трошечки вибілює, висвітлює саму вишивку, тому вона не так яскраво виглядає, як в житті. Так, почала я з смаку осені. Ну, почала я з смаку осені та з вишивальщиці, ну, спочатку смак осені. Все так же вишиваю її, так, якось не так, бо ось так. Так, вишиваю тисячу на тиждень, поки що все у мене йде, як планується. Вирахувала я до травня її не завершу, щось у мене так з підрахунками вийшло. Але якщо взяти до кінця весни, то до кінця весни я її завершу. Все чудово, вишивається чудово, кольори яскраві, чотирнадцять канал. А, до речі ж, що ж є, так. Це ж ось. Так, вишиваю я саме в цій ось, ось в цій частинці. Отака робота, все добре, все прекрасно. чотирнадцяте канве, все по набору. Так, йдемо далі. Далі у нас моя вишивальщиця. Ой, щось взагалі. О, прекрасно. А, на ній я вишила п'ятсот три хрестика, як і планувалося.
Все ж вишиваю я котика, хочу подивитися, наскільки виходить котик. Чи виходить він взагалі. Багатобарвна картина, тому розкид хрестиків. Дуже одиночок, я вже, напевно, говорила, дуже одиночок немає. Не можу сказати, що там один хрестик ось тут і більш десь він отам. Ні, воно якось так іде групками. Я роблю протяжки, тому що, ну, ну, якщо отут три хрестика, далі отут три хрестика, далі тут три хрестика, то, звичайно, я буду робити протяжки, тому що закріпляти, потім знову закріпляти, ну, то таке. А, знову ж таки, поки що не можу нічого сказати про цю вишивку, поки в мене не вишиється сам котик. Через розкид хрестиків, звичайно, трошечки так не так швидко йде ця робота, як мені б хотілося, але все-таки просувається, колись вишиється. Так, далі, далі у нас подих осені. Подих осені – це, так, в мене оригінальний набор. Ось він, вишиваю я його з цього вуголка. Ось тут. Ось саме отак я його. У мене у п'яльця ось тут, звичайно, ще є, але не дуже зручно мені тягтися. Можливо, щось і вишиватиму за цією березовою палкою. Я думаю, що це заборчик такий відділяє від річки, хоча, хоча не зрозуміло. Ну, поки що я вишиваю ось саме ось так. Так, засвічую все. Так, на цьому тижні я вишила шістсот дев'яносто три хрестика, так що вишилися у мене і норма шістсот хрестиків, і е, минулого тижня я трошечки не довишивала до норми, так, і закрила її. Ну, кольори подобаються, сам дизайн подобається, схема прекрасна, нитки, ми про них вже розмовляли. Так, ідемо далі. А далі у нас дуже шарудяща упаковка. Це Лукас, хрестикова робота перед Різдвом. Ось така красота у мене буде колись. Знову ж таки, я почала ось з цього уголка і відшиваю Ось цю частинку. Не знаю, чи бант влізе, бо там трошечки, ну, можливо, і влізе. Ну, ось так я відшиваю. вісімнадцята канва. Е, так, зараз, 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 зараз. Де вона у мене? Так. Е, на минулому тижні я досить гарно її повишивала, на цьому трошечки, ну, ні, не трошечки. Я на цьому тижні вишила на ній лише чотириста п'ятдесят хрестиків. Але на минулому було там дев'ятсот, так що все добре. А на цьому тижні якось кольори, ну зовсім так. А, так, я виключила підсвітку, так, темніше стало набагато, але ось, напевне, ось так. Появилися в мене червоні кольори. Так, напевно, зараз буду знову включати. Так, добавила кольору, світла, тому що, ну, ніяк. Це в мене почтовий ящик тут, ось з'явилася ця зелена з червоною ним декор, той, що буде обвивати ящик, ось, ось він. Коли з'явилися, звичайно, коли почали з'являтися зелененькі, коричневенькі, красненькі, дуже чудово. Так, трошечки видно, я роблю протяжечки, але тут повністю зашивка, нічого його не буде видно. Ось така у мене чудова виходить робота. Все подобається, нитки, канва, взагалі. Любов любовна. Так, а тепер моя карта. Так, моя карта від Вірени. А, значить, я, у мене було у мене вже відшито чотири області: Київська, Полтавська, Сумська та Харківська. А, потім я говорила, що візьму Чернігівську. Я ось її відшила, ось така вона чудова. А, звичайно, на фото, на відео неможливо передати, але, ну, мені дуже подобається. Я навіть скажу, що вона краща, ніж мені здавалося. Так, де ділося світло, де дівся? О. Так, далі мені запропонували вишити Херсонську, Запорізьку, Донецьку, Луганську і Крим, щоб скоріше поверталися. Я взяла вишивати Херсонську і відшила Херсонську. Ось така вона чудова. Тут чорний, червоний та білий. Білий прозорий з прокрашеною серединкою. Так, поміщаємо її на місце. Я вирішила зразу поміщати на місце самі області, потім витягнуться, склеються та і все. Так, і що я буду далі? Далі я буду брати Крим, тому що у мене така виникла оказія. Зараз розповім. Мій котик тусувався біля мене і облизав мені Крим і Херсонську область. Ось. І на відео його не так видно, а в житті трошечки кольори попливли. Я думаю, що все-таки потрібно вишити ці області, які він облизав, тому що він їх облизав, потім ще вчора їх дотикував носиком. Не знаю, можливо, фарба йому чимось пахне, можливо, ще щось. Ну, думаю, що потрібно їх, щоб не було в мене ніяких в подальшому проблем, щоб не було такого, що повністю потече фарба, а я буду тоді шукати схему. І ще щодо карти. Карта у мене не, ну, зрозуміло, що не тонувана, яка прийшла, така й прийшла. Але мені предложили її тонувати. І е, дали мені на вибір ось такі кольори. Ось. А, самі е, участки на карті, ось саме отут невеличкі частинки, я затоновувати, скоріше всього, не буду. А от на, е, щодо навколо карти, я м, думаю. Ось такі мені, ось такий вибір. Е, не знаю, не знаю. Я все ж думаю, можливо, хтось порадить, що обрати. Мені, мені е, здається, що ось оцей колір буде гарно, він такий наближений. Він не зовсім сірий, він з якимось рожевеньким таким підтоном. Не знаю, ось так. Ну, на такій ноті буду прощатися з вами. Якраз у нас відбій. Піду монтувати та вишивати. Всім пока-пока!